Шукаєте автівочку на коробці автомат, хочете, щоб вона була посвіжіша? Ось вам пропозиція від майданчику CarPark.ua. Продаж від власника. Chevrolet Cruze 2016 року випуску на автоматичній коробці передач. 1,5 бензиновий, ой, 1,4 бензиновий двигун, ще й з турбіною. Він дуже потужний на 150 кінських сил. У автівочки є камера заднього огляду, я вже пройшов, легкосплавні диски, нова зимова гума ось така гарна. У автівочки дуже гарному стані салон, нічого не затаскано. Чоловік нічого не хімчистив, приїхав, я ж кажу, продаж від власника. Як вона є насправді, все ми знімаємо. Чорна, тоновані задні сильніше, переді, бачите, трошечки просматрюється салон, передні ось не так сильно тоновані. Тут все гарно, нічого не затаскано, хром, ручечки переключаються, все гарно. По порогам, проємам жодних зауважень немає. Стан сідушек обалденний. Ну і взагалі, по кузову, ось тільки маленький косячок, ось подмят тільки порожик, ось здесь що-то перескочили, типа бордюрку или що-то. Все остальне по кузову вам нічого варити і фарбувати не треба. Фари запотіли, тому що власник, зараз покажу, поставив туди ледки, молодий хлопець, но забув туди поставити резинки уплотнительні. Зараз все вам покажу. Ось так виглядає водійська дверцятка. 4 склопідіймача, електробагажник, зараз сразу його відкрию. Капота, ось тут навіть написано, що треба так два рази дернути. Вона з датчиком світла йде, з круїзом, шкіряне кермо, мультикермо, управління медіа. Дивіться на стан водійського сидіння. Не затаскане, нічого тут не потрьопано, не провалено. Машина на звичайній коробці автомат. Зараз я сяду, так буде мені зручніше. Так, в неї там воно є розеточка, AUX, USB. Вона з кондьором, печка, підігріви дзеркал, задня ось така велика медіа, там і CarPlay, і все, що там треба підключати телефону. Ось такий гарний викидний ключик. Зараз ми попадемо, включаємо, нажимаємо тормоз, запускаємо на 193 тисячі пробігу. Зараз подивимося, щоб ніяких помилок не було. Вона опять перевірка, треба було почекати, я щось дуже швидко завів. Так, по тиску в шинах хлопець каже, взимку в мінус 17 здох якийсь датчик, треба по діагностиці почитати, який. Значить, тут все робить, він все показує, медіа тут грає гарно. Такий світло-сірий потолок, стеля, без жодних п'ятин, плям.
Хозяйські всі діла. Так, і камера заднього огляду, там же я ж казав, дивіться, ось раз. Вона з траєкторією. Руль, бачите, міняю, і траєкторія показує, куди я буду їхати. Там була кнопочка, можна було її вимкнути і нічого б не показувало. Так, багажничок я ж відкрив. Дивимося, кришечка хоч і мала, але багажник тут дуже великий і вмісткий. І довжина тут, мабуть, більше метра точно. Бачите, люди навіть лопати возять з собою і місця повно. Ручечка є, і он якраз, до речі, камера стоїть, що я вам казав, є. Ну і погнали дивитися під капотом. Нагадую ще раз, я там оговорився. Тут стоїть 1.4 бензиновий двигун. Зараз паличку поставлю. З турбіною. 150 кінських сил. Гляньте, як він, хоч і ЕКОТЕК там хтось каже не охльо, він ідеально ровно робить. Тепер показую, чому фари, вони вже, бачите, потихоньку розпотівають. Він обмив вже і приїхав до нас зніматися на зйомочки. Ось так. Резиночки він, коли ледки вставив, він забув поставляти їх. Бачите? Нічого не намито. Все в своїй дорожній пиляці. Робить гарно. Жодних зауважень власник каже, по двигуну нема. Їде, летить як ракета. Так. Ну і саме цікаве ж головне, кому таке авто потрібно і хто дивиться ж повне відео. Ціна на дане авто 9300 доларів. І ви будете власниками цього гарного Chevrolet Cruze. Нагадую ще раз, 16 рік, 1.4 турбобензиновий двигун, коробка автомат, шкіряне кермо, круїз, датчик світла, мультимедіа з CarPlay. Тобто підключайтесь, катайтесь, насолоджуйтесь життям. Ось така гарна автівочка є на продаж. Номер телефончика в описі.